Про прийом дітей в дошкільні навчальні заклади міста, затверджено рішенням Ківерцівської міської ради номер одинадцять дріб три від двадцять четвертого квітня дві тисячі сьомого року. Всі ознайомилися, подивилися з інформацією. Прошу, які в кого будуть моменти.
Ну, я кілька слів скажу до того, в цьому положенні було передбачено, що прийом дітей в садочки відбувається в складі такої комісії,
Прошу.
Може, Семенівна, мені роздрукувати положення?
як голова навчального закладу, е, представник батьківського комітету та юрист міської ради за посадою, тобто
Правда?
Так, так.
я. Е, В зв'язку з тим, що періодично постає питання щодо збільшення кількості членів комісії з метою більш об'єктивного рішення, е, була пропозиція включити члена відділу освіти, тобто членом комісії зробити представника відділу освіти, кого вже вони там ну, вважають необхідним уповноважити.
Угу.
Наскільки я знаю, в них там є свої методисти.
Спеціаліст відділу освіти, так? Методист ви вважаєте? Ні, нема сміття.
Є методист, є спеціаліст
Ну, не знаю.
Є, є, є спеціаліст.
провідний.
Е, Але коли включаємо лише його, то виникає парна кількість членів комісії. І коли я дзвонила керівникам дитя- дошкільних навчальних закладів, вони казали, що доцільно включити ще когось одного, щоб була непарна кількість в разі якихось суперечок, і ми включаємо вихователя дошкільного навчального закладу. Методист, ну тобто в третьому і в другому садочку, наскільки я знаю, є вихователь-методист така посада, в першому садочку такої посади якби немає.
Так.
Тому просто пишемо вихователь.
Ну то давайте в загальному, якщо буде, щоб було непарне число п'ять, то включаємо цей, да?
Да. Ну і може вас якісь.
Людмила Семенівна, таких особливих змін нема.
Проект рішення.
Але якщо треба положення, зараз Лілія Олександрівна роздрукує.
Ну. Три, чотири, п'ять. П'ять, якраз буде п'ять. Ну, то це нормально.
У мене, у мене перше питання виникає з приводу представника відділу освіти. Заяви збирає міська рада.
Ні, заяви збирає в нас кожен дошкільний
Е, значить,
От,
навчальний заклад.
директор.
оце, оце зовсім неправильно. Ми ніколи не наведемо порядку, тому що ми вже з вами в минулому році пробували, і ми побачили, що одна дитина в трьох дошкільних навчальних закладах. І ми тоді по тих списках вираховували.
Записано.
І ми тоді вже говорили про те, щоб створити єдину комісію, яка буде працювати в міській раді. То при-, приходить до секретаря мама, е, подає заяву, секретар вводить її в базу електронну, і на тому все. І прозоро ви бачите, яка людина за якою йде. І все. І по списку цих людей доступно абсолютно до всіх.
Да, і ця електронна база має бути доступна взагалі на сайті міської ради розміщена.
І захотіла мама прийти через п'ять місяців і перевірити, де вона знаходиться по списках.
Звісно.
Вона була, наприклад, двадцять четвертою і залишилася двадцять четвертою. Нічого не змінилося. Прийшла через шість місяців, вона стала двадцять восьмою. Будуть виникати запитання тоді. А так, от скажіть, будь ласка, ну збереться ця комісія. Я, наприклад, проти вихователя. Ну, що, що зможе зробити вихователь? Може, ще одного тоді представника батьківського комітету. От тоді прозоро, в громадськості. Тоді воно буде прозоро.
Ви пропонуєте замість вихователя, наскільки я розумію, включити голову.
Ну, я взагалі не розумію доцільності цієї комісії. Ми все рівно не наведемо толку і порядку абсолютно ніякого. Тому що от сьогодні по якій, м, по якій базі даних ми будемо з вами йти? По кожному садку?
Ну, ви розумієте?
То тоді до, до початку роботи комісії ми мусимо знов зібрати всіх завідуючих і тих людей, які відповідають за списки, і знову зробити звірку.
Перевіряти заяву.
Пригадайте, Дмитро Іванович, ми в тому році були в тому залі, і всі списки переробляли, і кожен називали ми прізвище, кожен завідуючий себе перевіряв і казав, в мене є, в мене є, і ще в когось є.
В тому році ми робили, перелопачували всі, пам'ятаємо. Так. Да. Да. І були повторення.
І, ну, я вирішила, думала, що все-таки щось зміниться, і тоді й голова був, і що ми зробимо іншу зміну, і все-таки зробимо електронну базу, і приходить людина, і цей рік вони вже будуть таким чином реєструватися в одній базі. Там буде вказано дата, коли людина подала ту заяву, ну вже відповідно до тих заяв, які є, і цьогорічні заяви будуть нагромаджуватися. Збереться комісія в першого садка.
Людмила Семенівна, у нас же така база є, але не в такому плані, як у вас.
Як вона буде людей? О!
У нас на е, сайті, ні, на сайті у нас розміщені черги у три садочки міста.
Угу. У нас нема взагалі бази. Окремо.
Так, окремо.
І тепер...
Але міняємо ми ко- до кожного п'ятого числа місяця.
Е... Ага.
Міняємо. Ну, вони поновлюємо, поновлюємо.
Тобто почерговість є. Угу.
Але це по кожному садочку, не загальна черга по місту.
Ну і прізвище там є в першому садочку, те саме в третьому і в будь-якому іншому.
Прізвище там є. Ну, я особисто не перевіряла, але там є прізвище, коли народилась дитина і коли написала
Угу. Я перевіряла.
Угу.
заяву. Є по кожному садочку. На п'яте кожне число кожного місяця ми цю, вони нам подають за підписом, за штампом, ну, за печаттю, і ми знову вивішуємо на сайт.
І зберігаємо собі на комп'ютер, в разі чого, якщо будуть якісь зміни, ми їх зможемо
Розумієте? Угу. Угу.
Ми за всі місяці зберігаємо.
відслідкувати.
Угу.
І з іншого боку, ми не можемо батьків зобов'язати писати заяву в один садочок, тому що вони мають право будь-куди її писати.
Пане, я вибачаюся, а хто це має бути? Не, не комісія, нема кворуму.
Я хочу сказати, ні,
І її треба реєструвати.
Якщо людина дійсно,
розумієте, одна комісія була б набагато краще в тому випадку, що, що людині конче потрібно місце в садочок, так? Але вона, наприклад, написала тільки в перший, бо ж йшла така мова, коли говорилося, що людина має право написати тільки в один садок.
Угу.
Але виникає така от потреба, да? Три роки, мамі треба виходити на роботу, вона написала заяву в перший садочок, а місця в перший садочок немає, тому що ми знаємо, в якому він стані. Якби була єдина загальна база, ми б з чистою совістю могли б цю людину е, на, да, запропонувати другий, третій садок.
Запропонувати інший садочок.
Якби вона відмовилася, вона б написала нам офіційну відмову, і ми були спокійні. А так, як вирішити тоді ту проблему?
ну, зазвичай люди пишуть в два-три садочка, які їм підходять.
Ну, це вам так тільки здається. Я працівник відділу, але чесно, так як мені сказали тільки в один садок, я написала тільки в один садок. Вірячи тому, що дійсно воно все так буде. Перший приклад. І нам уже треба йти в садок.
Ну, в кожному садочку є різне.
Тому я навіть, оця комісія, як на мене, вона ніякого, ну, нічого абсолютно не змінить.
Зрушення нічого не, ніяких не зробить.
І будуть знов ті самі казуси, тому що зараз треба набирати.
Ну, це робиться з метою того, щоб відділ освіти не скидав з себе повноваження. Куча листів пишеться, здайте нам рекомендації, як зараховувати дітей в садочок, розробіть якісь проекти, допоможіть, нічого, відповіді немає.
Зрозумійте одне, ми відділ освіти не маємо права цього робити, я говорю як заступник начальника відділу освіти, тому що згідно всіх методи, всіх, всіх документів, які в нас є на сьогоднішній день, положення про відділ освіти, ми до дошкільних навчальних закладів ніякого відношення не маємо, окрім надання методичної допомоги.
Тому що вони знаходяться, вони є власністю органів місцевого самоврядування.
Міська рада.
В селі село, сільська рада, в місті міська рада, в селищі селищна рада. І рекомендувати вам, як ви будете зараховувати дітей в дошкільний навчальний заклад, ми вам просто не можемо. Є нормативні документи, якими ви повинні керуватися. Що, от що ми вам допоможемо? Методичну допомогу ми надамо для організації роботи вихователя, для організації роботи з харчування, для проведення занять, по якісному виконанню програм навчальних, які є сьогодні нові, впевнений старт і там «Я у світі». Оце ми вам абсолютно можемо все зробити. Нічого іншого ми не можемо вам запропонувати, бо є нормативні документи.
А ви цікавились практикою в інших, можливо, районах, містах?
От Луцьк, наприклад, що?
Луцьк створив на сайті чергу.
Ну, то в Києві те саме.
Для того, щоб створити на сайті чергу, ви
Київський варіант так само, правда?
Угу. Да,
знаєте, скільки грошей
Там.
київський дивились теж.
треба.
Угу.
Там не заборонено подавати в кілька садочків. Ти заходиш собі,
Ну, звичайно, заяву можуть подавати всі.
Та і ми так не можемо заборонити.
реєструєш, пишеш прізвище, ім'я по батькові, дату народження дитини, твоя дитина реєструється, ти можеш всі двадцять чи скільки в них є садочків зареєструвати свою дитину.
Угу.
Ніхто не заборонить. Все. Але так само треба звертати ще увагу, що є такі е, діти, в яких, е, які належать до пільгових категорій. Те, що там дитина п'ята чи друга, чи яка, це не означає, що вона не посунеться вниз, бо не буде позачергового.
Угу.
Тобто сайт не видасть інформації, що так зараховано.
Стовідсотково, що саме по такій черзі так буде зараховано.
Все одно потрібно збирати якусь комісію, так само це розглядати.
Ну так, да, однозначно.
Індивідуально.
Ну, це пропонується комісія для цього, так, я розумів, що якщо такі постануть питання якихось, що вирішувати з цими, ну то,
І цього ніколи не Да. Да, щоб потім не було такого, що пише прокуратура, що там зловживають і
ну,
А зараз хто входить в склад комісії?
беруть хабарі. Троє людей. Я, методист, не методист, керівник дошкільного навчального закладу і представник батьківського комітету.
Угу.
Давайте введемо, якщо замість
Ну, е, лю...
це нормально.
вихователя, представника з комісії. Тоді один буде з відділу освіти, один від комісії, оскільки все одно комісія ці питання розглядає по садочках.
То пропонується, що взагалі без відділу освіти, так?
Ні, я не проти, щоб ми з відділу...
Представництва.
Я абсолютно не маю ніяких сказати, що ні, відділ освіти не буде.
Ні, це не замість відділу освіти, це замість вихователя.
Хай буде відділ освіти, але я просто зразу хочу дізнатися, яка, які позиції, да, але вихователя однозначно треба замінити.
Угу. Хто казала замість вихователя з батьківського комітету?
Вихователя от якого садка візьмемо? Чи в усіх трьох?
Кожен свій.
А, з кожного? Ага.
Кожен керівник садочка і кожен
Кожний, в кожному садочку своя комісія.
Угу.
вихователь, да, ви маєте на увазі?
Угу. Угу.
Тобто свій представник батьківського комітету і свій керівник дошкільного навчального закладу.
Угу.
Комісію вихователя входить.
Угу.
На всі комісії
Запропонуйте тоді щось інше.
Тоді три комісії, як нібито
були.
Да,
створюється ніби.
Так, якщо три садочки і три комісії, оце згідно цього
звичайно.
І є постійні, і тут за посадою.
переліку.
Ми ж не можемо зібрати взагалі іншу комісію.
Знаєте, знаєте, нам би було доречніше брати чужих людей, щоб менше було садка, і тоді менше до нас буде питань.
Кого?
Ну, я кажу, представника з комісії, чи голову комісії, чи секретаря, чи заступника.
Питання кого?
Та любу людину можна.
Ну, любу людину. Ну, за- яка вирі... кого там комісія повноважить?
Ми взагалі будемо недотичні до того питання, що, що там в садочку, як там в садочку. Нам принесуть ті списки, та й будемо по тих списках зараховувати.
Я не знаю. Пропозиція така. З органів державної влади, з адміністрацією, я вважаю недоречно, якщо відділ освіти. З прокуратури явно що не можна.
Однозначно.
Когось, хто, не знаю, ну.
Ну, ну, в Романа слушна пропозиція. Що когось ще з комісії.
Ну, як кого комісія, чи голову, чи голову комісії, чи комісія вирішить якось між собою там, ну, так і пропишемо там.
То буде представник комісії.
Да, представника з комісії.
Знаєте, але тут, якщо по кожному садочку це вже є, наприклад, три людини, правда? І плюс ще з комісії. То так.
Ні, то ми ж вихователя поміняємо,
Ну, а,
Замість вихователя.
Дмитро Іванович.
ну то замість вихователя це буде добре.
Знаєте, буде більше чужих людей. Буде завідуючий тільки дошкільного
Ну. Так.
Більш
навчального закладу. Ви, як нібито,
Так.
об'єктивніше.
ви недотична людина, представник відділу
Ну. Так.
Не
освіти
Так.
зацікавлені.
Так.
недотична людина, і плюс голова батьківського
Голова батьківського комітету.
Так.
комітету, ну, так собі.
Так.
От, і ще як з відділу освіти буде, теж буде недотична до того навчального закладу людина. Може, так буде і краще. Хоча, розумієте, ми комісія, ну ми ж, ми ж будемо тільки дивитися по тому журналу, ми ж нічого більше не перевіримо.
Список, який запропонують.
Який список нам запропонують, і може ми цю дитину зарахуємо, і потім в другий садочок її зарахують.
Да.
Чи там в перший її зарахують.
Тоді, якщо будуть такі, то ну, я так розумію, що зробимо кілька запасних дітей, наприклад. Якщо зараховано в два садочки, людина собі вибере.
Або тоді зробити таким чином.
І підсунеться.
Спочатку знов всіх завідуючих до вас з метою перевірки списків, а тоді, наприклад, уже на другий чи на третій день починати засідання комісії.
Людмила Семенівна, ну якщо одна дитина зарахується в декілька садків, наприклад, так?
То вона ж буде все одно одному.
А ходити вона буде в один, то тоді той садок, де вона, де вона не, не, не ходить, не, але була зарахована, вони зразу ж пропонують по черзі тій дитині слід
По факту зарахування. Правда? На перше вересня по факту зарахування, по прізвищу. Бо одне залишиться прізвище, не буде в
А
наступний.
трьох садочках, якщо три заяви написані.
якщо, ну ліпше ж вилучити її, тому що, Людмила Павлівна,
Ну, звичайно.
Так разом буде
кожна дитина,
Ну як ви вилучите? Написала в три, треба тоді спілкуватись.
завідуючий зараховувати, правда ж?
Їй, наприклад, вигідніше ходити в перший, а вона пройшла в третій
Ну.
ну будемо по адресі дивитися.
садок. Тоді треба по адресі зв'язуватися.
По адресі пропонувати саме цей садочок.
А ще один такий варіант. Якщо вона не проходить на цей рік, так, в тому садочку, який вона хоче, то на другий рік вона теж в цьому не проходить, але може пройти в іншому.
Угу.
І ми права батьків подати заяви в різні садочки не маємо права, ну, порушити.
Ну, а батьки, може, так і на, на це йдуть, щоб якщо раптом щось.
А сама процедура за зарахування, вона вироблена?
Ну от комісія
Ну, подається заява, відповідно
Цим же законодавством.
засідає, дивиться.
розглядається заява і складається в ту чергу, так?
Ні, ну от ж пільгові черги, що
Дивимося, скільки груп.
По-друге,
як? Це якось десь виписано?
Я думаю, є, у нас же ж є положення
Чи це буде все конкретно дивитись?
Лілія Олександрівна,
про прийом.
Відповідно до положення воно виписано, зрозуміло.
Да.
вибачте, я щось не роздрукувала вам положення, але я вам зараз роздрукую положення.
Ні, ну нічого, якщо воно є, то, то ну, не
Ми ж його вже...
Що там в тому положенні прописано?
проблема
Да, добре, я піду роздрукую його.
Може, вже потім членам комісії, але все-таки його треба детальніше знати, що чітко прописано в положенні по відношенню до пільговиків.
Ну, прийом дітей покладено на директора закладу.
Є пільгові категорії прописані.
навчального закладу, не навчального
Ага.
Угу.
дошкільного.
Ага.
Не на міську раду.
Ага.
Але в міську раду звертаються категорії людей, які не можуть пройти, і в яких особливі на- умови, наприклад, там інвалідність, які, ну, за- немало забезпечені, які на чергу навіть не стоять, але
Пільги.
Конче їм треба, да?
конче їм треба. Так що міська рада приймає в цьому участь.
А то тоді, слухайте, ми не порушуємо положення, коли ми на себе переймемо е, питання зарахування до дошкільного навчального закладу, якщо ви чітко.
Ні, зарахування відбувається комісією.
Комісія.
Просто якби
Чи так?
А ви ж кажете керівником.
керівник Павлівна не, ну, не так трошки сформулювала
Ні. У складі.
Е, Чергою, так, черга.
думку, просто черговість ведеться
Угу, угу, вибачте.
Ага, але приймання здійснює.
керівником.
Ну, бажано ще раз передивитися те положення, щоб ми не порушили його, бо ми не
Приймаємо комісію.
То давайте зараз
Його, звичайно,
маємо права.
Лілія Олександрівна.
роздрукуємо.